Всім привіт! Я Катя і я редактор української версії Handbook Germany. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, яку допомогу ви можете отримати від Jobcenter. Jobcenter оплачує вам допомогу по безробіттю Arbeitslosengeld 2. Також він допомагає вам з освітою, він оплачує ваше навчання. Також він може давати вам гроші на вашу дитину, якщо дитина ще проживає з вами і їй 25 років. Якщо ви переїжджаєте в нову квартиру, ви можете отримати грошову допомогу від Jobcenter. Також, якщо ви розпочинаєте працю після того, як були безробітними, Jobcenter може виплатити вам так званий Einstiegsgeld. Jobcenter бере на себе кошти за ваше медичне страхування та кошти вашого довгострокового страхування з догляду. Jobcenter також прийме на себе оплату вашої оренди та опалення. За більш детальнішою інформацією звертайтеся до наших модераторів на сторінці Together in Germany або переходьте на нашу офіційну сторінку Handbook Germany. До зустрічі!